Yeah, right here. You're facing this way. Facing this way. Yeah, you're good. Yep.
Недалеко за рікою берег вічного життя. Ми йдемо туди з хвалою до Спасителя Христа. Будем з вірою чекати, поки сам Христос прийде, буде Він нас проводжати, місто слави всіх веде. За рікою сонце сяє, місто дивне в тишині. Співи радісні лунають, співи дивні, неземні. Будем з вірою чекати, поки сам Христос прийде, буде Він нас проводжати, місто слави всіх веде. Ніч холодна над рікою, але далі світло дня. То край неба, край спокою, там з Христом нове життя. Будем з вірою чекати, поки сам Христос прийде, буде Він нас проводжати, місто слави всіх веде. Як Багато дітей Божих перейшли в той дивний край. Скоро й ми, хто ще в дорозі, увійдемо в Божий рай. Будем з вірою чекати, поки сам Христос прийде, буде Він нас проводжати, в місто слави всіх веде.
Слава Ісусу Христу!
Слава Йому!
Брати і сестри, наступає момент той, не якийсь загадковий для нас, а він досить відомий тим, які читають Біблію, Слово Боже. Сказав Господь: «З землі ти взятий, і в землю ти повернешся». Якщо дослідувати хімічні складники, вони відповідають наше тіло і земля. І ось ми будемо приступати до того, щоб захоронити тіло. Але перед тим я хочу ще раз поділитися Словом Господнім, який є найкращий для нас, який потішає нас, який дає нам надію, який показує нас, що тут життя не закінчується. Так, людей, які не пізнали Бога, які не народжені згори, вони думають, все, закопали в землю і все. Но не так у нас. Ми розуміємо, віруючі християни, що смерть, хоча я цей термін я не люблю вживати, краще є грецький, це є розлучення. Розлучення або поріг. Ми переходимо в смерті в життя вічне. І наступає цей момент. І перед нашою заключною молитвою я ще поділюся декільком Слова Господнього і читаю текст Божого Слова, читаю Дії святих апостолів, 24 розділ і 15 текст, такі слова. «І маю надію я в Бозі, чого самі вони сподіваються, що настане воскресіння праведних і неправедних». І друге післання апостола Павла до римлян, 5 розділ, 5 вірш. «А надія не засоромить, бо любов Божа вилилася в наші серця Святим Духом». А надія не засоромить. Причиною, брати і сестри, що надія нас не засоромить, що є?
Слово Господнє, любов Божа. Як ми можемо це довідуватися в своєму серці, що любов Божа діє? Був певний час кожного із нас, я вірю, коли ми народилися згори, коли ми народилися згори від Духа Святого, від Слова Божого, то каже Слово Господнє, Бог дав свою печатку, завдаток Дух Святий. І через благодать Духа Святого Бог вивів благодать у наше серце. З тим війшла надія. Надія те, що сказав свій час апостол Павло. Якщо станеться це в нашому житті, ми невідомо, чи з усіма це станеться, але якщо станеться, що ця земна храмина розрушиться, ми маємо прекрасний, чудовий гарант. Це ми маємо вічне небо, тому що ми переходимо з цього тимчасового життя у це вічне. Дає гарант і надію хто? Дух Святий. Дух Святий надію. І Він каже, що надія ніколи не засоромлює. І ми це розуміємо в нашому життю. Часом кажеш, питаєш якісь звичайні запитання, як ти думаєш? Я надіюся. База твоєї надії яка? Думаю так. Брати і сестри, нас, віруючих, зовсім інакше. Ми маємо прекрасну, чудову підставу і базу. А це Слово Господнє, що надія не засоромить. Чому? Бо Господь вилив в наші серця Духом Святим свою любов. Полюбив, і ми прийняли. Це немає більшого щастя для нас, віруючих. Ми не можемо сказати, пояснити це, що твориться в нашому серці. Але ми розуміємо, і час від часу, я знаю, що відчуваємо, коли так ніжно торкається Дух Святий нашого серця. Ми відчуваємо це в своєму серці. Настає трудні моменти в нашому життю. І здається, Господи, а де знайти відповідь? Де знайти відповідь? І мені дуже сьогодні сподобалося, як брат Роман сказав рано, що часом люблять терміни ті вживати з Йова, що ми жалкі утішителі. Ні. Ми маємо Слово Господнє, яке дає нам чудову, прекрасну надію, що коли ця храмина розрушиться, там на небесах ми маємо прекрасні, чудові оселі. Випало так нам, любі мої, жити в закінченні останнього часу. Кроки Господеві вже чути. Все відбувається, час біжить, не то, що біжить, час летить невпинно. І що? Куди ми зближаємося в вічності? Наша сестра Люба вже відійшла. Брати і сестри, навіть не дуже хочеться щось багато говорити, тому що я теж трошечки емоційний. Ця родина досить дуже дорога мені і відома. З самого юнацтва ми були пов'язані, знаємо. Разом трудилися у Львові, в одній церкві були. Брати і сестри, Подружка велика до моєї дружини, але сталося так. Невідомо. Я знаю, що можна, кожен би хотів сьогодні задати питання і отримати відповідь. Чому, Господь? Чому так сталося? Чому? Ми відповідь отримаємо там, в небесах. А сьогодні, любі мої, рідні мої, для вас є сьогодні велика перспектива в тому, бережіть віру свою до кінця, щоб побачитися зі своєю мамою і батьком там в небесах. Тільки один гарант, якщо збережемо віру в своєму серці до кінця, обов'язково, обов'язково, без заперечень. Не може ніхто цього заперечити, бо Слово Боже так каже, що ми всі почуємо прекрасні, чудові слова, де скаже Господь всім нам: «Прийдіть, благословенні, прийдіть, благословенні, і внаслідуйте царство». Любі мої, сьогодні, що сьогодні Господь чекає від церкви? Як ви думаєте, кожен з нас, що сьогодні чекає Господь від церкви? Я розумію, ми маємо прекрасне, чудове земля на землі, це життя. Бог благословляє всьому. Людина привикає, здається, так добре, жив би так все. Але Господь сьогодні чекає від церкви, де би сказала: «Господь, я дякую тобі, бо ти прекрасно устроїв моє життя. Але сьогодні я хочу сказати, церква хоче сказати, хоче до Господа: Господь, гряди, бо я розумію на підставі Слова Господнього, що то, що ти приготував для нас, воно ні з чим не може зрівнятися з тимчасовим земним». Брати і сестри, і я знаю, що кожен з нас, ми вдячні нашому Господеві, що Бог вилив у наші серця любов і дав прекрасну надію, чудову надію, без усяких розпачів. Ми розуміємо, це тимчасове наше розлучення, щось таке подібно. Хтось переїхав в інший штат чи в іншу країну. Наша сестра переїхала, перейшла в інший край, в іншу країну, де ніхто не бачив, не знав. Каже апостол, тільки трошечки згадує. Каже, знаю людину, знаю людину, не називає імені навіть свого. Знаю людина, який попав в ту присутність і бачив щось таке, що не може передати, невимовно, немає слів, речень сказати те, що бачив. Любі мої брати і сестри, ось що Бог приготовив для нас. Я знаю, що приходить час, момент трудності, але, любі мої, шукаймо потіхи Господа, шукаймо потіхи Господа. Яким чином? Вникаймо в Слово. Через нього ми пізнаємо характер Господній. Через нього Слово Господнє потішає нас і дає нам знову і знову прекрасний гарант на те вічне життя. Хай благословить нас всіх Господь. Хай дасть нам наснаги, бажання, розуміння.
Що ми відмінні люди на цій землі, як інші, тому що Господь через Дух Святий вселив в наше серце прекрасну, чудову надію на те вічне життя. Як би сьогодні на цій землі ми собі життя не вкрасили? Може, тяжко, може, досить добре. Але, любі мої, те, що ми маємо там, небесний Єрусалим, де Бог приготував для нас, ні з чим не прирівняється. Хай благословить нас всіх Бог, хай потішає, хай врозумляє, хай дасть вам, любі мої рідні, на те, що зустріч буде, настане час. І ми до того часу зближаємося і дуже близько. Ми не знаємо, але Господь каже в своїм відкриття йому відкриття, що так, як ти зберіг слово терпіння мого, так я тебе збережу в годину. Любі мої, так як ти зберіг терпіння слова мого, збережім слово, любім слово, читаймо в нього, збагачимо свою душу, тому що збагачення нашої віри джерело тільки одне – Слово Господнє. В ньому є все. Амінь йому, слава йому. Підемо до молитви. Подякуємо Господеві за все, за цей час прекрасний, за прекрасну чудову погоду, любі мої, що Бог благословляє. І просимо ще раз молитви за наших тих, які сьогодні повтерли тимчасову втрату. Я кажу, тимчасову втрату. Наскільки відрізок часу, ніхто не знає. Хай благословить наш Господь. Йому слава, йому хвала, йому подяка. Отцю, Сину, Святому Дусі, повіки. Амінь. Благословенний наш Господь, благословенно ім'я Твоє святе від віку і до віку. І ми Тобі безмірно дякуємо, Господь, за те, що ми є спасені, за те, що ми є омиті кров'ю Твоєю святою, і за ту надію, яку Ти вилив в наші серця через Дух Святий на те, що коли навіть ця храмина розрушиться, ми маємо прекрасні, чудові оселі. Але ми сьогодні ще на землі, Господь. Ми не знаємо, Господи, часу, коли Ти прийдеш знов забрати. Тільки, Господи, ми відчуваємо фібрами своєї душі, що кроки Твої вже чути. Ти знову прийдеш забрати нас туди, в вічні оселі. Благослови кожного із нас. Господи, тримай нас в вірі, надії і в любові, щоб, ідучи за Тобою, ми Тобі поклонялися, Тебе возвеличували і славили. Ще раз і ще раз наша молитва, Господь, за родину Ковальських, Поворозників. Ісус наш Небесний, потішай їх, Господь. Я знаю, тільки в Тебе є то слово потіхи, а то слово потіхи, Господь, Ти залишив в Слові Твоєму святому, що ми маємо в серці своєму ту живу надію на зустріч з нашими рідними, які, ну, вже упокоїлися довгий час, хтось тепер. Слава Тобі за це, Господь!
Хвала Тобі, Ісус, честь Тобі, поклін Тобі, Господь. Прошу, благослови на цей розхід, зворотню дорогу, Господи, куди будемо направлятися, Боже святий, для того, щоб, Господи, мати цю трапезу. Благослови, хорони і будь прославлений, як Отець, Син і Дух Святий повіки. Амінь. Отче наш, що живеш на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство, сила і слава повіки. Амінь. Ще раз хочу нагадати про те, що після закінчення захоронення ви є всі запрошені родиною у Living Word Church, церква «Живе Слово» на Pleasant Valley, 3333, що зразу, як буде захоронення, можете відправлятися туди.
Thank you to the pastors, to the choir, and all of you here today.
Дякуємо служителям, хору і також всім, хто прийшли сьогодні тут.
Everyone is invited to Living Word Church for lunch, and it's located on Pleasant Valley Road.
І всі запрошені в церкву, яка знаходиться на Pleasant Valley Road.
At this time, you may come forward and place your flower on the casket.
А всі, хто має квіточки, можуть покласти зверху на труну.
And then the casket will be lowered and the service will be concluded.
І тоді труна буде опущена донизу, і на цьому закінчено.
Thank you all, and God bless.
Дякуємо всім, і Бог благослови вас Бог.
Зустрінемось з тобою, де святі усі живуть, де спокійною рікою води чисті течуть. Так зустрінемось з тобою над світлою чудовою рікою, там усі з достойною хвалою ми Ісусові будем служить. Поміж нами і рікою смертна пропасть вже була, Божий Син ціною крові путь спасіння нам проклав. Так зустрінемось з тобою Світлою чудовою рікою, там усі з достойною хвалою ми Ісусові будем служить. Там над світлою рікою ми Христа побачим всі, залунає спів хвалою в вічній радості й красі. Так зустрінемось з тобою над світлою чудовою рікою, там усі з достойною хвалою ми Ісусові будем служить. Там зустрінемось з тобою, де спокій і благодать, там ми будем над рікою вічно Бога прославлять. Так зустрінемось з тобою над світлою чудовою рікою, там усі з достойною хвалою ми Ісусові будем служить. Ісуса, якого люблю, я чекаю кожний день. Сказав він, що скоро прийде, може, вночі, може, вдень. Тим часом, як ще барився, підношу очі до гори, тримаюсь обітниць його, бо вірні всі вони. Може, день один, може, ніч одна, може, ще сльоза, чи крапля поту, ми цей пройти на гору Зійти, кривду ще знести, і прийде мій Спас. Про війни і голод чую, катаклізми на землі. Про все це коли сказав він, я ще жив на цій землі. Моя надія уся на нього, бо поможе він мені, щоденно слід за ним моїм житті я хочу йти. Може, день один, може, ніч одна, може, ще сльоза, чи крапля поту, низину пройти, на гору зійти, кривду ще знести, і прийде мій Спас.
Брати і сестри, наше служіння, воно є закінчене. Будь ласка, ми сідаємо по своїх машинах і відправляємося в церкву, де ще буде гостина, де родина хоче ще раз, щоб ми мали цю спільність разом, могли ще раз їх підтримати і благословити. Просимо, будь ласка, йдемо по своїх машинах.
Ми дякуємо всім вам, що прийшли. Просимо всіх, щоб прийшли до церкви, поспілкувалися з нами, поплакали, посміялися. Дякуємо ще раз щиро з нашої сім'ї за все.
Дякую.